А вчителька з Кропивницького потрапила в рейтинг п'ятдесяти кращих педагогів світу. Ганна Дудіч викладає англійську вже вісімнадцять років. На її уроках діти віртуально подорожують світом, спілкуються з учнями з інших країн і створюють власні грантові проекти. Цьогоріч новітні підходи до викладання жінки оцінили на міжнародному конкурсі Global Teacher Prize. Ганна Дудіч може отримати так звану Нобелівську премію для вчителів і мільйон доларів для реалізації власного проекту. З методиками педагога ознайомився Сергій Михайлін.
На уроки англійської учні Кропивницької гімназії імені Шевченка йдуть із задоволенням. Зізнаються, інтерактивні методи навчання є й на інших уроках, втім англійська їм найцікавіша.
Можеш потрапити в те місце, про яке розповідається, не просто подивитися його на картинці, а неначе побути там. І ну, це тоді більш цікавіший предмет, і тоді тобі більше хочеться його вчити.
Окуляри віртуальної реальності, проектор, планшети та інші засоби для проведення своїх уроків Ганна Дудіч отримала завдяки участі в міжнародних освітніх програмах. На уроках із дітьми спілкуються виключно англійською, подорожують світом онлайн, роблять мультимедійні презентації до тем. Досвід педагог переймає від інших колег, з якими познайомилась за кордоном. Поєднати все з офіційною програмою Міносвіти, каже, нескладно, головне – зацікавити учнів.
Знати, що комусь може некомфортно в якійсь ситуації знаходитись, можливо, не треба до дошки десь викликати, а треба дати можливість самостійно попрацювати з залученням тих самих технологій Google Apps, Google Classroom, здати там домашнє завдання онлайн, наприклад.
Одна з переваг знання англійської – можливість взяти участь у грантових програмах. З гуманітарними класами педагог взяла участь у конкурсі закордонного видавництва і виграли його. Видали книгу про Україну очима дітей. З класами з економічним нахилом розробили проект шкільного підприємства.
Вони склали бізнес-план шкільного підприємства англійською мовою, розробили свій макет такого шкільного підприємства, виграли дві тисячі доларів для втілення свого проєкту. Тобто їх мета – зробити інтернет-кав'ярню тут, на території школи, де можна буде в невимушеній атмосфері, навіть тим, у кого немає інтернету вдома, у кого немає комп'ютерів чи погані комп'ютери, сісти, підготуватися до уроків.
Колеги Ганни Дудіч пишаються нею. Кажуть, між собою вчителі гімназії завжди обмінюються досвідом у застосуванні цифрових технологій. Те, що вчителька з України вперше увійшла в п'ятдесят кращих педагогів світу зі ста сімдесяти дев'яти країн світу, неабияке досягнення і стимул.
Ми вражені, ми, ми щасливі, ми дуже сподіваємось і бажаємо, щоб вона потрапила на цей форум, тому що там будуть представлені освітяни, освітяни всього світу. Плюс цим форумом займається, я так вважаю, інтелектуальна еліта всього світу. Наприклад, минулого року, ну в цьому році, в шістнадцятому році, навесні Папа Римський презентував переможця.
Головний приз конкурсу – мільйон доларів – Ганна Дудіч хотіла б залучити для створення пілотної програми мобільних лабораторій. Вони мають бути оснащені основними інструментами і матеріалами для наукових експериментів та могли б подорожувати сільськими школами України.
Оснащені кількома комп'ютерами, можливо, цифровими там Мікроскопами, да, можливо, гаджетами, там, можливо, ті ж самі окуляри віртуальної реальності. І, звичайно, інтернет, Wi-Fi. Після відвідин сільських шкіл, після розмов з моїми колегами під час курсів підвищення кваліфікації, дійсно побачила, що, по-перше, не всі вчителі мотивовані, тому що вони не бачили, які новітні технічні засоби можна використовувати на уроках.
Основний недолік нинішньої системи освіти викладач вважає у навчанні, спрямованому на механічне запам'ятовування інформації. Хотілося б, аби дітей більше вчили, як реалізовувати застосовані знання на практиці. Ганна Дудіч сподівається, що їй все ж таки вдасться реалізувати власний проект завдяки міжнародному конкурсу. Переможця оголосять навесні наступного року. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.